Добрий день, дітки! Привіт! Як справи у вас сьогодні? Ось так? Молодці, так тримати. А сьогодні гляньте, хто до нас завітав на заняття. Хто це? Скажіть, матусям. Так, це ведмедик. Діти, а погляньте, які у ведмедика гарні зубки. І ведмедик сьогодні прийшов до нас з дуже цікавим для вас відео. Подивимось? Сьогодні я вам розкажу про зубки. Наші зубки знаходяться у ротику, і потрібні вони для того, щоб їсти, пережовувати їжу, розмовляти та гарно посміхатись. Ви, напевне, вже знаєте, що потрібно дотримуватись деяких правил. А якщо цього не робити, то можна зубик втратити. Не їжте та не пийте гарячого та не пийте холодного. Не їжте багато цукерок та солодощів. Не потрібно гризти зубками горішки та тверді предмети. Потрібно більше їсти молочних продуктів, їсти багато овочів, фруктів та ягід. А іще пити смачні соки. Та й не забувати, що зубки треба чистити двічі на день, вранці та ввечері, та намагатися полоскати ротик після того, як поїли. Якщо будеш все це робити, то зубки в тебе будуть гарні та здорові. Пам'ятати, що у кожної людини є своя індивідуальна зубна щітка. І чужою щіткою зубною зубки чистити не можна. Дорослі чистять зубки дорослою зубною пастою, а діти чистять дитячою зубною пастою. А чи вмієте ви чистити зубки? Зубки потрібно чистити зверху вниз, від кореня до кінчика зуба. Чистити його з усіх сторін, бо якщо цього не робити, то на зубах будуть з'являтися мікроби та бактерії.
І з часом наш зубик може зруйнуватися. А ще не забувати ходити до лікаря, який допомагає бути нашим зубкам здоровими. Цей лікар називається стоматолог. Дітки, вам сподобалось? Цікаво було? Дуже добре. Ну а ведмедик з нами на цьому прощається. Пока, дітки! І я, дітки, з вами на цьому прощаюсь. До побачення, до наступних зустрічей!